Я хочу сказати разом з вами слава Господу. Я вже й не мав говорити на цьому місці сьогодні, але оскільки така тема, і мене прийшло слово, <clears throat> я думаю, що воно буде важливим. Я для початку прочитаю два віршика Слова Господнього. Це буде Євангелія від Луки, другий розділ, тридцять дев'ятий сороковий вірш. Російський текст буду читати. <clears throat> И когда они совершили все по закону Господню, возвратились в Галилею, в город свой Назарет. Младенец же <clears throat> возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодати Бож... и благодать Божия была на нем. <clears throat> Сьогодні у нас тема зібрання «Вплив церкви». Вплив церкви. <clears throat> Я думав трошки над цією темою. Взагалі, на що церква повинна впливати? Церква повинна впливати, ну, якби взагалі тема про що, вплив церкви на що взагалі? Я думаю, що церква повинна впливати на світ, в якому вона знаходиться. <clears throat> Давайте уявимо студента КПІшника п'ятого курсу, там, наприклад, який має середній бал п'ять і нуль, і він дуже розумний математик. І уявимо так само якісь школи, двоєчник, восьмий, сьомий клас. І він, коли вони двох зійдуться в розмові, <clears throat> і якщо мова зайде за математику, цей розумний і на п'ятому курсі КПІшник, ну, як він буде говорити взагалі з цим двієчником? Вони будуть знаходитись на різних рівнях. Вони, тобто, він ніяк, ну, тобто, що тебе слухати? Що ти мені розкажеш? Ну, я, ну, хто я, хто ти взагалі? Ну, він не буде з ним рахуватись ніяким чином, тому що він, ну, простими словами скаже, він нічого толкового йому не скаже. <clears throat> Ось до чого я, ну, привів цей приклад. <clears throat> Цього четверга ми там на КПІ зібрали таку студентську, хотіли там зробити, знаєте, у нас студентська група вже є трошки величенькою, і добре, коли вона трошки би менша була, і, ну, легше спілкуватися, ну, ви розумієте, коли, ну, візьміть, тут, коли багато людей, спілкування завести, якби дискусію таку важко. Коли менше людей, якось, ну, легше, ну, всі можуть висловити свою думку і таке інше. І туди, ну, якби на ту групу прийшло декілька невіруючих людей. І один, одна людина прийшла, яка була атеїстом. Він мав тверду, чітку позицію свою. І в ході взагалі дискусії я замітив, Що ми недостатньо добре і твердо стоїмо в своїх словах. Він, він, його позиція, ми розглядаємо його позицію як неправильну. Але ж, але ж він твердо стоїть в своїх словах. І, а ми просто, ну, ми не могли ніяких аргументів, ну, не могли з ним говорити толком, просто сказати. І це, це мене породило, наштовхнуло <clears throat> дякую, на думку, що ми, ми недостатньо твердо стоїмо в своїх, в своєму вченні, в своїх словах взагалі. Нам потрібно вчитись, вчитись і вчитись, як говорили ці, <clears throat> як, як говорили розумні люди. <clears throat> Браття і сестри, ви розумієте, що щоб з нами рахувалися, нам потрібно стати авторитетом, авторитетом в очах е, того, з ким ми ведемо дискусію або що е, спілкуємося просто. Коли, е, щоб на нас не дивилися, як той КПІшник на двієшника, е, щоб, щоб з нами, е, щоб, ну, щоб нам впливати взагалі, нам потрібно перше всього зробити, щоб з нами рахувалися. Він цікаво так підмітив, той е, хлопець. Він говорить, я б хотів би поспілкуватися е, з отим лектором, який був на С С Х. Він хотів поспілкуватися з тим, ви розумієте, там приїхав на С С Х, оце що Андрій Сніжко нагадував, був лектор, він сам з Великої Британії, дуже розумна людина, апологет, він знає великі науки, ну, взагалі, ну, розумна людина. І йому хотілося з ним поспілкуватися. <clears throat> Тобто ця людина в своїх словах в якійсь мірі в його очах стала авторитетом. Він з ним рахувався, з його думкою, і з ним йому хотілося спілкуватися. Розумієте, <clears throat> якщо ми будемо такими двієшниками, якщо ми в плані цьому, в плані своєї науки, в плані свого вчення, ми будемо двієшниками, з нами не будуть рахуватися. Ми ніяким чином не зможемо впливати. Щоб, щоб впливати, потрібно, потрібно, щоб стати на одному рівні, а тоді можна, можна якимось чином впливати. <clears throat> Чого я, до чого я зачитав цей текст? Якщо ви замітили в другому віршику, написано, що укріплявся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божия була на ньому. Ісус багато дискусій, розмов вів з фарисеями, з, ну, взагалі з людьми розумними того часу і взагалі з багатьма людьми. І ми читаємо про ці дискусії, про ці розмови, як Ісус відповідав на їхні питання. Це було з властю, це було розумно, це було настільки авторитетно, що вони схотіли його знищити просто.
Це було, це було просто сильно. І ви розумієте, якби Ісус не був навчений в своєму дитинстві, якби Він не був наставлений і твердо не стояв в своїх словах, вони б не рахувалися, вони б не звертали б увагу на Ісуса навіть. Хто, ну, хто це такий? Ти двієшник проти КПІшника. <clears throat> Тому, взагалі, я б хотів би в своїх словах, в своїй проповіді призвати до того, щоб ми вчилися. <clears throat> Якби Ісус, якби Ісус не вчився, якби Ісус не, ну, я слабо вивчав ту, ну, культуру юдеїв, культуру ізраїльського народу того часу, але говорили, що вони Тору, п'ятикнижжя Мойсея, хлопчики всі знали на пам'ять. Вони багато вчилися, вони, вони твердо стояли в вченні юдейському всьому, і вони могли спілкуватися, а Ісус, він особливо, написано, що він особливо навчався і наповнювався премудрості, благодать Божа була на ньому. Тому він зажив авторитет в тому суспільстві. І він, тільки тоді він міг впливати. Це, ну, дуже смішно виглядає, коли той двієшник, він починає доказувати щось, він починає щось. Ви розумієте, як та людина, яка розумна, яка вона стоїть, ну, в науці, як вона дивиться на ту людину? Вона дивиться зверху вниз просто, ну, бо це не просто, але вона дивиться просто зверху вниз. І вона думає, ну що ти, що ти мені доказуєш? Коли, коли ця, ну, і коли ця дитина, ну, чи там просто не дуже розумна людина буде щось доказувати, спорити. <clears throat> У нас вдома, там, де я живу, є теплиця, і ми там весною, ну, вирощуємо розсаду. І вирощуємо розсаду, і, ну, коли вже починає більш-менш от така пора, як зараз, може навіть раніше трохи, ми її виносимо на двір, щоб вона закалялася трошки, загартовувалася, українське слово. <clears throat> Я подумав, наша церква, знаєте, ну взагалі церква. Церква – це місце, це теплиця. Тебе всі розуміють. Ти виходиш за кафедру, ви мені ж нічого не скажете зараз. Ну, всі можете сказати, але ну, це рідко буває. Це рідко. Замітьте, що це рідко буває. І ми говоримо тут, а ми тут спя... Розумі... Ми говоримо на зрозумілій мові для всіх. Ви мене розумієте прекрасно, я вас прекрасно розумію. Але ж, коли ми виходимо в світ, ми, нам, ми виходимо в світ і просто люди нас не розуміють. Якщо ми говоримо на церковній мові, на, ці, ну, на таких термінах церковних з нашого вчення, нас люди не розуміють. Нас люди навіть, ну, слухати не хочуть.
<clears throat> Оця розсада, яку ми виносимо, ми виносимо її на двір, щоб вона загартувалася, щоб вона, щоб вона потім, як ми її висадимо на двір, щоб вона вже, ну, була стійкішою, щоб вона була стійкішою до, до клімату, до різних <clears throat> погодних умов, там, може дати мороз її там трохи, але вона вже буде, вона вже буде сильна, вона вже буде стійкою. <clears throat> Ви ще пам'ятаєте, в Біблії є така притча про дім, який збудований на камені, і дім, який збудований на піску. Ну, в мене в уяві завжди пісок – це берег моря, там, річки. І просто там на піску десь там. Ну, я не знаю, воно може не так там, але ну, я так уявив. І нахлинули хвилі, вітер, і вони зруйнували той дім. А дім, який побудований був на камені, говорять таке, ну я не провіряв також, що вони купали, євреї купали поч, ґрунт свій і докупалися до каменя, а на камені вже будували будинок. Ми там не робимо, бо в нас немає каменю. Ну, може він є десь, але дуже глибоко. У нас ми будуємо на фундаменті, його заливаємо. Але <clears throat> все ж, ці два доми. Розумієте, в церкві, церква – це, це теплиця, церква – це без, без е, коли немає бурі, коли все тихо, спокійно. Ну, коли ми виходимо в світ, це буря. І буря взагалі, можна порівняти, це просто інша точка зору. Інша точка зору. Ми виходимо в світ, просто, ну, розумієте, ця ситуація з атеїстом мене сколихнула через те, що я виходжу в світ, вау, є люди, які думають інакше, як я. Ми, ну, особливо, візьміть, ну, я вам таке село там, в нас на Західній Україні, я сам теж з сільської місцевості, і в нас, ну, ми постійно, є, є села, які, ну, більше, більше ніж п'ятдесят відсотків віруючих, віруючих людей, всі всіх розуміють, всі, ну, все, все нормально. Ну, коли хвилі, коли ми виходимо в світ, і коли на нас, коли є інша точка зору, і нам потрібно, нам потрібно щось представити, на чому ми стоїмо. Камінь, коли приходить буря, хвилі, і якщо ми не на камені, тоді ми просто, просто як в тій притчі, ми, ми зруйнується наша будівля. Тому <clears throat> я хотів би вас призвати. Не біймося взагалі хвиль, не біймося загартовування. Виходьмо в світ, коли виходимо в світ, говоримо з цими людьми, щоб нам закалитися, щоб, бо нам наше призвання – це говорити, говорити, свідкувати, свідкувати невіруючим людям, щоб <clears throat> Щоб з нами рахувалися просто-напросто. Щоб ми стали, щоб ми стали на рівні з тими людьми, з якими ми спілкуємося. Тому, от коли ми виходимо в світ, ми буває, ми, ну, не все зразу вийде. Коли ви починаєте будь-яку роботу, вона у вас зразу ідеально піде. Є такі, звісно, люди, в мене є один знайомий, в нього дуже швидко все так виходить класно. От він береться там в стройці за якусь роботу, він береться раз-раз і в нього це виходить. Ну, я трохи не такий, але є такі люди. Ну, все одно, у вас зразу все не вийде. Ви впадете раз, впадете другий раз, але коли ви, на вас будуть хвилі, якісь хвилі цього світу, на вас будуть нахлинати, це буде вас стимулювати більше вивчати Слово Господнє, більше углублятися в науку Господню, будувати на камені, купати і докупатися до каменя, і на ньому вже будувати, розумієте? І я до цього хотів би нас призвати, браття і сестри. Не біймося виходити в світ, не біймося говорити з невіруючими людьми. Оце, оце і буде вплив церкви. Бо коли ми, коли ми в церкві, коли ми в теплиці, коли ми нас, ми в комфортному середовищі, вже ну, декілька разів я чув за зібрання, говорили зона комфорту, зона комфорту. Коли ми знаходимося в цій зоні комфорту, нічого не буде происходити. Нам треба виходити в світ, нам треба, нам треба загартовуватися і <clears throat> утверджуватися взагалі в нашій вірі. <clears throat> Просто стати на камені і взнати, знати дійсно, в що ми віримо. Тоді, тоді хвилі не будуть страшні, тоді буря, вітер, воно не буде страшне для нас. <clears throat> Тому я б хотів би призвати вас до того, щоб, щоб ми вчилися, щоб ми утверджувалися в тому вченні, в якому ми стоїмо. Це є дуже важливо, це не просто переливання з пустого в порожнє, а ну, це дійсно це важливо. Коли ви стикнетеся з іншою людиною, з невіруючою, з іншою точкою зору, з атеїстом, наприклад, і щоб ви змогли йому показати, в що ви вірите. Тут ви, ви візьміть віруючу людину, ви йому просто розкажете, ну, нічого не треба об'ясняти. Всі всіх понімають, ну, там, я, я вас, ви мене, ну, все нормально, все класно. Ну, коли ми виходимо в світ, ви розумієте, що ми слабі. Тому, браття і сестри, я б хотів вас призвати ще раз. Те, що ми виходимо в світ, ми інколи падаємо в, в просто, ну да, ми просто не маємо що сказати, це буде настільки стимулювати більше вивчати Слово Господнє, більше вивчати, ставати на ноги, більше стояти, і щоб з нами рахувалися, отоді буде вплив, отоді церква буде впливати.